Який буде наш світ за 50 років? Сценарій перший. Його не буде за 50 років. Як я сів в літак в Сан-Паулу, в Бразилії, до Буенос-Айрес, підняв газету, а там на першій сторінці було написано тільки два слова. Аріба Гаврилишин. Ціла перша сторінка. Приїжджає Гаврилишин, так, приїжджає так би спаситель свого роду. Дуже важливо слухати, дивитися, але і слухати. Ну, а Міша Горбачов почав від перестройки, витягнув партію, яка була червоною ниткою, яка все разом те тримала. Ну і лопнув той Радянський Союз, на наше щастя. Світ повинен переходити на нову парадигму, де не є тільки універсальна декларація прав людини, але є також універсальна декларація обов'язків людини.